Вітаю! Сьогодні у відео розповім про інтернет-магазин Minimal Silver. Вони про себе кажуть коротко. Це срібні прикраси в стилі мінімалізм, але лише ними асортимент не обмежується. В Minimal Silver широкий вибір годинників, браслетів, ланцюжків, каблучок, сережок і підвісок зі срібла та золота. Також Minimal Silver – це сучасні ювелірні прикраси з дорогоцінними каменями і прикраси з українською символікою. Є в магазині і б'юті-бокси, підставки для прикрас, шопери і аксесуари для догляду за прикрасами. Minimal Silver привчили покупців до того, що в них щотижневе оновлення асортименту. Новинки винесені в окремий розділ сайту. Дитячі товари також в окремому розділі. Як же тут економити? Промокод на п'ять відсотків знижки доступний кожному покупцю, який робить замовлення вперше. Залишайте свій імейл через форму на сайті та отримаєте промокод на знижку на імейл. Також через пошту тобі будуть приходити листи про цікаві пропозиції, акції та новинки від Minimal. Ще варіант зекономити – акція один плюс один дорівнює три. Тут все просто, обираєш три прикраси, а платиш за дві. В розділі знижок, лінк на неї залишаю в описі до цього ролику, покупцю гарантують економію до сімдесяти дев'яти відсотків. А ще Minimal пропонує програму лояльності для постійних клієнтів. Якщо купуєте золоті прикраси, то віп-статус дає знижку до двадцяти відсотків. А якщо купуєте срібло, то віп-статус гарантує знижку до десяти відсотків. Безкоштовна доставка присутня від двох з половиною тисяч гривень. На цьому все. Виникнуть питання по магазину, задавайте їх в коментарях, спробую відповісти. Бажаю вам вдалих та економних покупок. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на канал, і тоді будете економити з нами ще більше. До зустрічі!